Здорово, підписники, хто там хотів. Extra Night. Екстракт ночі. Death Skeleton, Jump Square, Arcade, Arcade? Arcade? Де хоррор? В сенсі, не можна щось ловити? А. Башмачок. Блін. Ти хто? Пінгвін. Це життя з Five Nights at Candy's 2. Там взагалі, знаєш, три аркадки. Здоров. Направо піду, там сидіти забули. Знову сидіти забули. Здорово. В натурі маріонетка. Да, маріонетка. Ну і що тобі надо? Ну і що? Ну і що? Хотя воду можу порекомендувати. Не нравится. А можна з тобою познайомитися там, не?
А, за одну зірочку дається, поняв. Laser point, the flashlight is small. Маленький ліхтарик. My wake up music, play the tape, keep yourself awake, the tape doesn't make the night too. Не можна музику. The tape works, but you can't hear it. Silent night. Це вже не понімаю. Monster Red. Ніфіга. Ну, давай почитаємо. Я завжди кидаю очі, коли модель персонажів. В цьому випадку я хотів, щоб очі були якомога більш широко розплющені, щоб отримати додатковий ефект моторошності. З мого досвіду, менші очі з більш реалістичними пропорціями можуть зробити обличчя більш привабливим. Використання щура як етеренції. Ну, це те, що він... А, це те, що він думав зробити. Ні-ні-ні, бо це ж перша частина. Ну да, це перша частина була, це була друга частина, як я пам'ятаю. Менше ліхтарик, музика для пробудження, програти касету, щоб не спати. Вид стрічки ніч не пришвидшується. Касета працює, але її не чути. Давай всі галочки впендюримо і підемо робити. Shadow Challenge. Максимум. Не пришвидшується ніч, за скільки вона буде? 40 годин. А, до речі, я, знаєш, суші з'їв. І що я тобі хочу сказати? Хто то був? Ой, хтось виліз. Ніфіга собі. Ніфіга собі. Чорний щур. Зупинись, будь ласка. Мені здається, що він зараз так швидко буде переміщуватися, що по звукам ще як Боїнг він полетить. Де ти? Виліз. Здоров. Ну, маленький ліхтарик — це фігня, я не хочу з маленьким ліхтариком. Як я розумію, я зірочки буду отримувати за те, що цей з більшою кількістю зірочок буду проходити. Playtime Nights, go faster. Давай. Ні!
Я хотів зробити так, щоб не було чути касети. А ліхтарик, щоб був великий, бо маленький ліхтарик — це жахливо. Я це не бачу. У мене ліхтарик розміром з вічко переляканої дитини. Що таке великий тут? Ти як цей мужик в шкіряній. Де? В шкіряній масці. Ну я не зможу з маленьким ліхтариком зараз вивести. Це як якийсь окремий вже вид збочення. Знаєш, доволі таки складно, як мені здається. Було з пінгвіном, чи мені маріонетка то була. Але це, звісно, вже занадто. Програвайте касети, щоб не спати, стрічка не пришвидшує ніч. От касета працює, але її не чути. Отак, давай. Бо я не буду з маленьким грати цим ліхтариком. То хіба що на трансляції я пограв би і то, якби мені хтось 500 гривень скинув. Ну і то не знаю. Ну, я би просто так чисто формально би потерпів. За гроші ці. Ну, з великим ліхтариком це взагалі easy. Здоров. Я тебе поняв. Привіт. Занадто повільно. Виходить, якщо він вилазить, то потрібно триматися десь не прям в правому краю, а десь ближче, для того, щоб можна було встигнути йому в обличчя посвітити. Бо, як я розумію, він менш прыткий, ніж маріонетка та по своїй швидкості. Але коли він з ліжка вилазить, його треба швидше зустрічати. І у нас же ж міні-гра, по ідеї, відкриється, коли ми цього щура перемогти.
Я поки лазив касету зупиняти, він, певно, вже виліз. Давай так, щоб касета ніч не пришвидшила, тоді я зможу касети взагалі не користуватись. Нам не тільки заважати буде жити. Здоров. Це, коротше, щур, котрий працював в шахті. А що не так я робив? Певно, мені касету не можна, щоб вона вимкнутою була, інакше мені погано буде. Давай без всього пройдемо взагалі. Я зрозумів, то для мене занадто проходити хоч з якимось з цих параметрів. Пройди сьому ніч, пройди сьому ніч. А сам ти не хочеш сьому ніч пройти? Ну, в порівнянні з тим маріонеткою ти взагалі ніхто. В плані увертань. Але коли він з-під ліжка вилазить, то... Да. То, звісно, проблема. Таке враження, що він цього щура створив ще до того, як маріонетку. Так, ти де у нас? Ага. Виліз. Все, мені холера. Касети мені зупиняти постійно, потім під ліжко дивитись. Ну, якщо я так встигну, то буде прекрасно. Ну, це вже збочення, оце все. Сьома ніч то вже занадто, да. То вже знову така фігня, як я сидів там на трансляції по 2-3 години і проходив. Пам'ятаю, там третій ФНАФ я взагалі ледве-ледве пройшов. Виліз вже. Ну, ти ж мені касету зламаєш. Повертатися ти не вмієш швидко. Касети ламати ти вмієш. Там за нього ще рандомізація стоїть на те, куди він повернеться. Тому іноді він переміщується. Мав би перемістити голову, але залишається на тому ж місці. Типу з того ж місця перемістився в те ж місце. Давай вирубать.
Здоров. Холера, чи то є Фредді Фазбер? Ну я тут. То ти тільки музику вробив. Ну так, касета скінчилась. Він касета мені не зажиє. Дві касети, значить одна ніч. Ой, тьфу ти. Година. Привіт. Холера, чи то є Фредді Фазбер? Давай касету мотать. Ну, знаєш, якщо я пройду взагалі цю ніч, навіть без жодної з галочок, це вже означає, що я профі 99 рівня. Угу. Ніфіга ти швидко виліз. Мені, типу, треба прям ще більш біля центру тримати мишку. Ну, давай спробуємо. Чесно, бажання цю ніч проходити немає, просто тут хтось там просив, не пам'ятаю хто, сьому ніч пройти. А ні, мене одна касета — це одна година. Він просто з'явився там десь в 11:30. Здоров. Я думаю, що виліз. Ні. Останній раз я спробую. Я більше не буду в це грати. У мене немає бажання.
Я пам'ятаю, в той раз я взагалі там десь до третьої ночі лише там дознімав, ну, може до четвертої, і потім забив на цю гру. І то це не було так жорстко, як з цим щуром. Бо цей щур це вже все. Для особливих збочинців, котрим подобається грати в якусь інді-гру заради того, щоб в неї грати. Я то вважаю, що мене просто енергії недостатньо. Надлишкової організму. Тому йому не цікаві такі розваги. Ні, треба прям я правильно робив, що я прям направо дивився. Бо якщо ти дивишся кудись в центр, він нападає. Ладно, ще раз спробую. Я брехло. Ну, цей раз буду відвертатися прям в самий, ну, не сам майже притул, направо і вліво. Відповідно до тієї сторони, куди мені ховатись треба. Є в мене волосся заколки, що я їх в руках верчу. Здається, що нема. Виліз. Таке враження, що він може касету заживати з 70% шансом. Саме останній раз це відповідаю. Бо ти бачиш просто, я поки довертаюся, він вже мене їсть. Ліпше вже Five Nights at Candy's 4 пограти, ніж з цим щуром довбитись.
По суті, факту. А це вже, знаєш, щось схоже на кошмарну маріонетку чи що. Хтось був там. А, це як Фредік був там якийсь фантомний в другій частині. О, холера. Чи то є Фредді Фазбер? Блін, я думав, касету мене дограють хоча б. Я касету мотаю, отстань. Ну, отстань не прийди до мене, прям відстань, відстань. Шкіряний мішок гечмучі. Дякую тобі за перегляд, я не буду в це грати. До зустрічі там Five Nights at Candy's 4.